З 18 по 24 включно грудня анонс акцій в магазині АТБ. Ну і будемо, як завжди, з вами роздивлятися, що в акції а вже завтра, в середу. Анонс буде, як завжди, показую регулярну ціну і вже озвучую ціну та, що буде в акції. Дякую дуже за ваші коментарі і дякую за вподобайки, які ви ставите особисто мені. Лікарська 550 грамів вищого сорту 98 гривень 50 копійок зі знижкою. Так, це у нас своя лінія шинкова, паличка 500 грамів. Ціна зі знижкою 111 гривень. Нарізка глобино, балик дарницький, вищий сорт, пакування 80 грамів, якщо я не помиляюсь. Акційна ціна 45 гривень 10 копійок. Своя лінія, четвертинка, куряча. Ціна за 100 грамів 15 гривень 40 копійок. Сосиски своя лінія до пюрешки, пакування 450 грамів, це першого сорту з м'яса птиці. 70 гривень акційна ціна. Від торгової марки Добров, ковбаса українська вищого сорту. Ціна за 100 грамів 41 гривня 30 копійок. Своя лінія салямі італійська, пакування за 100 грамів 38 гривень. Від Добров сервелат, також ціна за 100 грамів. Акційна ціна 44,10. Своя лінія форель, шматочок 180 грамів. Ціна за 180 грамів 169. Також зі знижкою буде своя лінія сьомга нарізка 100 грамів 102 гривні 50 копійок. Зі знижкою знову буде паста від своєї лінії 180 грамів з копченою сьомгою та з креветками. Акційна ціна по 42 гривні. І крокети, це новинка. Зі знижкою 305 гривень. Зі знижкою також можна придбати оселедець Норвен в олії 250 грамів. 250 грамів, акційна ціна 60 гривень. Крабові палички Делюкс 250 грамів зі знижкою. Охолоджені 49 гривень 50 копійок. Своя лінія м'ясо креветки заморожене 400 грамів 169 гривень. Господинки можуть придбати тісто від своєї лінії, листково-дріжджове та листкове. Пакування по 900 грамів і то, і то, тільки трішки інакша ціна. Листково-дріжджове 60 гривень. І ось це листкове по 56 гривень.
Своя лінія, суміш овочева, вок 400 грамів, суміш італійська овочева своя лінія по 50 гривень, акційна ціна і та, і та. Дуже смакують мені оці пельмені. Вчора я якраз собі варив з бульйоном. 600 грамів левада панські заморожені. Зі знижкою 61 гривня. Минулий раз були по 60. Це акційна ціна. Левада з яловичиною по 110 гривень 800 грамів. І 120 яловичина та свинина левада 900 грамів. Це акційні ціни. Цього разу буде в акції масло білоцерківське екстра 180 грамів, 82% жиру. Акційна ціна 81 гривня 50 копійок. Ковбаски Глобино мюнхенські, пакування 600 грамів, 84 гривні зі знижкою. Дуже хороша ціна на морозиво Хрещатик пломбір 100 грамів 17 гривень. Давайте подивимось сири, це польські, 135 грамів різані. Акційна ціна 57 гривень. Також оцей буде в акції. Також 100... А, тут 150 грамів, бачите? Радамер 150 грамів, 63 гривні. Брусочок 200 грамів твердий, 78 акційна ціна. І також буде гауда, також 200 грамів, трішки дешевше, 76 гривень. Також зі знижкою буде сир від своєї лінії вершковий та голландський. Усі йдуть по 160 грамів. 58 гривень 50 копійок акція. Плавлені сирочки своя лінія Дружба та вершковий по 15 гривень. Це вже на сьогоднішній день акційна ціна зі знижкою. Молоко яготинське 2,6 жиру 38 гривень. Зі знижкою буде сметана яготинська, стаканчик 300 грамів, 15% жиру, 36 гривень. Сир кисломолочний просто наше, 300 грамів. Жирність не бачу. А де жирність? А ось тут, бачите, заховалось 5% жирності. 55 гривень. Так, ось, перепрошую, ось його цінник 55 гривень, акційна ціна зі знижкою. Галичина, карпатський йогурт, 2,2 жиру, смак лохина чорниця, тільки один смак буде зі знижкою, 54 гривні 50 копійок. Маленьку галичину йогурт можна придбати, тут 300 грамів, за 21 гривню 30 копійок.
В акції буде від торгової марки Торчин соуси бургер, соус шаурма та соус сацебелі. Усі по 19 гривень 40 копійок. Торчин до шашлику. Ой, <laughs> да, до шашлику. Так, кетчуп до шашлику, Торчин 250 грамів. Тут є чилі, є до шашлику. Пакування 250 грамів. Зі знижкою 20 гривень. Від Торчин соєвий соус класичний смак 190 мл. 34 гривні 50 копійок. Це акційна ціна. Від Делюкс печериці 280 грамів зі знижкою 55 гривень 50 копійок. Оливки Делюкс зелені, без кісточки 400 грамів, 63 гривні. Green House, зелений дім. Горошок, це якась нова торгова марка з'явилась. Не знаю, чи в АТБ, чи по всьому магазину. Так, давайте подивимось ціну на горошок. 400 грамів написано. Зі знижкою 36 гривень. І кукурудза 340 грамів. Також 36 гривень. Ананаси своя лінія по 57 гривень, 560 грамів у сиропі. Від торгової марки Щедро соус сирний 200 грамів. І також зі знижкою ще буде соус манго чилі, також від Щедро. Всі йдуть по 200 грамів. 20 гривень 30 копійок, це акційна ціна. Соус від Щедро барбекю 200 грамів, трішки дорожче. 21 гривня 40 копійок. А на ось цей тунець шматочками в олії 185 грамів продовжили акцію. Далі буде по 51 гривні 70 копійок. Так, це новинка, написано в магазині АТБ. Сардина з додаванням олії 240 грамів, 54 гривні 30 копійок. Шпроти, своя лінія 240 грамів в олії 65 гривень зі знижкою. І також можна придбати маленькі, тобто 160 грамів своя лінія шпроти в олії 49 гривень. Сардина з добавленням олії 240 грамів своя лінія зі знижкою 43 гривні. Бланшована в олії зі знижкою 46 гривень. І 45 гривень в томаті. Філе лосося у власному соку 170 грамів. Baltic Mark, торгова марка, 72 гривні 50 копійок.
Зі знижкою буде майонез чудовий 300 грамів від Оліс 25,20. Столовий по 29, також 300 грамів. Дуже хороший майонез, цей мені подобається, європейський. А тут пакування 520 грамів. 47 гривень 30 копійок, це зі знижкою. Також домашній він непоганий, 520 грамів. 40 гривень 50 копійок. І також делікатесний майонезний соус 520 грамів, 30 гривень 50 копійок. Ось такий пакуночок кондитерських цукерок Конті. Пакування 240 грамів. Зі знижкою буде 75 гривень. Ось такий контик, рюкзачок 120 гривень 360 грамів. Цукерки Делюкс, камінці 250 грамів, 120 гривень зі знижкою. А трюфель можна придбати за 93 гривні 200 грамів. Віночок подарунковий від Рошен 470 грамів, 154 гривні зі знижкою. Цукерки «Своя лінія», тут 200 грамів з цілим лісовим горіхом в молочному шоколаді 98. А ось таку асорті від «Своя лінія» 200 грамів можна придбати за 104 гривні. Також будуть цього разу цукерки на вагу. Ромашка «Своя лінія». Ціна за 100 грамів 12,80. Рафаелло 210 грамів 176. Також зі знижкою від Любімов буде Престіж. Тут пакування майже 300 грамів 153 гривні. Якось дивно, також акція подовжена, але буде вже по 85 гривень, на 50 копійок дорожче. Оцей великий Харібо, жувальні цукерки 52 гривні 150 грамів. А ось цей можна придбати за 27 гривень 50 копійок, 80 грамів. Шоколад від Рошен Лакмі, плитка 34,50. Також зі знижкою буде Max Fun від Корона, 150 грамів шоколад вагою. Будь-який за 76 гривень. Шоколад молочний та шоколад зі смаком жувальної гумки 39,50. 42 гривні Несквік. Так, ось це печиво буде зі знижкою. Тут кокосове 140 грамів. І ось таке, там, здається, солена карамель. Да, солена карамель та горіх. Пакування всі по 140 грамів. 43 гривні 50 копійок, це акційна ціна.
Кекси маршмеллоу, вишня начинка 180 грамів, 61 гривня 50 копійок. І порційні по 8 гривень. Батончики від своєї лінії по 7,70, 50 грамів. Зі знижкою будуть вафлі своя лінія 236 грамів. Будь-який смак 30 гривень. Одеський наш сік мультифруктовий 950 мл 29,40. Також в акції буде томатний 36 гривень 40 копійок. Написано новий врожай 2024. Від Біола оцей нектар томат гострий з перцем літровий 41 гривня 70 копійок. Літрове моджо 19 гривень. Енергетичний напій 0,5 22,60. Ось такий можна придбати за 20 гривень 250 грамів. Зі знижкою Sprite 2 літра 37,50. А живчик буде в акції тільки без газу 2 літра 30 гривень акційна ціна. Так, ось така рожева вода від торгової марки Біоло, Dragon Fruit та Кактус 2 літра 28 гривень. Чорна вода 2-літрова Пепсі 34 гривні. Поляна Купель своя лінія, сильно газована 1,5 літрова 20 гривень. Поляна Купель півлітрова у склі, також своя лінія 23 гривні. Цього разу зі знижкою буде олія Стожар 850 грамів, 63 гривні акційна ціна. Журавлина своя лінія 125 грамів, 42 гривні 50 копійок. Своя лінія асорті фруктово-горіхове 125 грамів. І мигдаль в одну ціну також, тут 75 грамів, 37 гривень 70 копійок асорті і в таку ж саму ціну мигдаль. Обов'язково візьму, дуже смачний попкорн глазурований, карамелізований, 90 грамів від своєї лінії 26 гривень. Паштет з додаванням гусятини 200 грамів, торгова марка Памапол 31 гривня 30 копійок. Дуже хороша якісна приправа, я таку часто купую, як закінчується у мене. Від приправка до м'яса, до шашлику 28 гривень 50 копійок. Від приправка також будуть зі знижкою хрусткі крильця та чікен наггетси 120 грамів 25 гривень 50 копійок.
Розмарин від торгової марки Каміс 15. Приправа копчена мелена Каміс 16. Кава у зернах Якобс Монарх кілограмова 470 гривень. Кава Якобс Монарх, пакування 230 грамів 120 гривень, зверніть увагу. Якобс Монарх 200 грамів 220 гривень. І зі знижку буде Якобс у склі Монарх 190 грамів 250 гривень. Амбасадор у зернах кілограм 426. Амбасадор преміум 200 грамів. Ціна 210 гривень. Амбасадор преміум 250 грамів 123 гривні. І також зі знижкою Dark Roast 225 грамів 109 гривень. Кава зі Львова, львівська традиційна 240 грамів 120 гривень. І також зі знижкою ірландський крем 225 грамів 134 гривні. Кава Далмайер Баріста, пакування 250 грамів 141 гривня. Чай «Своя лінія» чорний 100 пакетів 75 гривень. Ахмат 76 пакетів 93. Пакетований Ахмат 20 пакетів 27 гривень. А це у нас йде класичний чорний 100 грамів з бергамотом 51 гривня. І зі знижкою буде чорний також 100 грамів Ахмат 56 гривень акційна ціна. В акції чай від Deluxe, а з ароматом бергамота 100 грамів, а з квітами жасмину також 100 грамів 52 гривні. Хто полюбляє ловаре, шампань 56 гривень, це акційна ціна. Ловаре, ось такий збірний, тут 6 смаків, 6 смаків по 15 кожних пакетиків. Зараз 200 гривень, а зі знижкою можна буде його придбати за 129 гривень. Чай «Імбирний ранок», 2 пакетики у подарунок, тобто 22 пакетики виходить, да? 28 гривень 50 копійок. Сухарики по 12 гривень, XL пачка. Хто полюбляє прінглси, я полюбляю прінглси, по 96 гривень будуть чіпси Прінглси.
Зі знижкою будуть чіпси Лейс 120 грамів, 36 гривень. Пиво Stella Artois 0,5 в такому, бачите, можна сказати, новорічному дизайні 27 гривень. Також зі знижкою буде Stella у склі 0,5, 30 гривень 50 копійок. Оболонь преміум, тут 4 по 0,5, 85 гривень. Карлсберг 26,60. Сидр літровий зі знижкою 44,70. Будь-які фраголіно по 29 гривень. Світле чернігівське 2300, 58 гривень, це буде акційна ціна. Також зі знижкою буде львівське різдвяне, літр 100, 39 гривень. Туборг по 37 гривень зі знижкою. Повна діжка оксамитове темне 23 гривні 50 копійок. Біле нефільтроване чернігівське 0,9 по 39 гривень. Джек Деніелс 0,5 410 гривень. Неміров літрова зі знижкою 185. Підгузки трусики для хлопчиків та дівчаток Міні-Бі 281 гривня зі знижкою. Підгузки трусики Міні-Бі 224. Серветки Міні-Бі вологі 24 штуки 14,50. Лакалут для дітей 41 гривня зі знижкою. Лакалут мультизахист 74,50 100 мл. Лакалут мультизахист 100 мл 72 гривні. І Лакалут актив 100 мл 69 гривень. Зверніть увагу. Зі знижкою туалетний папір «Своя лінія» 36 гривень, 4 штуки двошарові. 47 гривень паперові рушники «Своя лінія» тришарові. Old Spice 130 гривень. Кремовий гель для душу 94 гривні 750 мл. Набір чоловічий Old Spice 222 гривні. Піна Арко для гоління 300 грамів 64 гривні. Великий гель для гоління Арко 240 грамів 98 гривень. Зі знижкою буде антибактеріальне мило Safeguard по 65 гривень. Зі знижкою будуть шампуні Dove, будь-які можна підібрати для вашого волосся по 400 мл. Тут багато різних усіляких. Акційна ціна 107 гривень 50 копійок. 80 гривень бальзам ополіскувач Dove 200 мл.
Порошок Гала для прання вагою 2700, 280 гривень. Капсули для прання Нео універсальні, порошок та гель 24 капсули 205 гривень. Засіб для миття посуду Нео 500 грамів 32,50. Універсальний гель Power Deluxe від Wash and Free, тут 2 кілограми. Ціна його зі знижкою 84 гривні. Я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось вже у наступному відео.